Любі мої, всіх вітаю! Сьогодні зранку займалась посилками, поки порозкладала по торбинках, поки відклала ті е, посилочки, що на відправлення. Е, сьогодні нікому не відправляла, скоріше всього, що буду відправляти у вівторок. Ну, дехто там з дівчаток писав, що пора відправляти, то я, типу, наготовила. А хто захоче <clears throat> і ще до, до вівторка кому, то пишіть, я буду відправляти у вівторок. Зараз у мене тут залишилися деякі речі із попередніх відео. Я хочу вам їх показати, не буду так сильно на них акцентувати, бо ви їх усі бачили. От так швиденько пробіжимося по цих речах. І потім ще пізніше, можливо, виставлю там залишки пані Наталі, текстиль запишу. Ну, передивитеся. До речі, залишились у мене, <laughs> складаю, складаю посилочки, і, як завжди, в мене щось залишається і не можу знайти власника. Передивіться, будь ласка, дівчатка, хто замовляв ось ці серветки новорічні, не можу згадати. Можливо, хтось по телефону. Ну, передивитеся, оці три серветочки е, новорічні, вони, бачите, я показувала, вони ось з'єднані, навіть вони, мабуть, нові, ну, не мабуть, а вони нові. Під номером сто сімдесят два, сімдесят гривень за три штучки. Е, хтось їх відкладав, хто не можу, вже передивилася і всі свої е, записи і не можу знайти. Ось ці серветочки, потім носова хустинка під номером сто дев'ять. Також була відкладена. Хто відкладав, не пам'ятаю і не знайшла замовника. І ось оці е, наволочки білі, теж не можу знайти власника. Можливо, ніби мені здається, що їх замовили. Ну, не можу знайти. Ось такі наволочки. Е, звичайні біленькі, мають отаку окантовочку, ось бачите, вишивочку таку е, по краю. Е, на, вони на гудзичках, ось зверніть увагу, тут ем, так цікаво, вони самі білі, а ось де петелечки на, на гудзики, і ось тут оця мережечка е, всередині, то вони такого блідо-рожевого кольору. Ці наволочки йшли під номером тридцять чотири, їх пара.
Ось сто двадцять гривень. Не знаю, чи я перепутала, можливо, їх і ніхто й не замовив, а можливо, замовили. Ну, передивіться, дівчатка, кожна свої записи, вам простіше передивитися кожен свої, ніж мені. Якщо ні, то виставлю їх на продажу. Далі є отака серветочка в мене плетена гачком. Вона невеличка, але в дуже гарному стані, така як новенька. От. В діаметрі вона п'ятнадцять сантиметрів. Під номером двісті двадцять п'ять, тридцять гривень така серветочка. Так, далі з вчорашнього огляду у мене залишилася фіранка. Я вам показувала її вчора. Її довжина, здається, два метри. І ширина, зараз поміряю, ширина вісімдесят сантиметрів, але внизу вона завужена донизу, я вам показувала. Хоча насправді сама оця, е, сама оця тюль, вона новенька, вона в користуванні не була, можливо, приготували для шторки, ну, щоб повісити десь, і не використали. Вона йде під номером двісті тринадцять, тут ціна сто гривень всього-навсього. Так. Далі залишився ось такий теплий шарф під номером сто двадцять п'ять. Ну, давайте ціну знижу на нього, шістдесят гривень його ціна поставлю. Тут була вісімдесят. шістдесят гривень ціна, шарф теплий, ну ось тільки зачепила ниточку. Шарф теплий, тут ось навіть є ярлик. Це натуральна вовняний шарф. Так. Далі е, комплект серветочок чорних. Ну, ви знаєте, я не знаю, я їх виставляю, але я пробувала, там мені треба було робити світлини деякі, і стелила одну серветочку, то дуже гарно на ньому посуд. Ну так, раптом хтось забажає, під номером сто два. Тут комплект абсолютно нових серветок. Це поліестер із чотирьох штук, вісімдесят гривень. Ну, тобто, ви тільки собі уявіть, двадцять гривень одна серветочка. Ну, що це таке? Це геть недорого.
Далі є ось така серветочка, вона також абсолютно новенька. Поліестер, тут має вона вишивочку під номером сто сімдесят три, сорок гривень така серветочка. Йде, дивіться, десь застелить. То, що поліестер дуже гарно переться, це не для того, щоб там використовувати десь, ем, ну, при сервіруванні столу, тобто витирати руки. Це для того, щоб десь покласти, прикрасити. От така серветочка, сорок гривень всього-навсього. Так. Далі залишилася в мене фіранка. Це органза. Вона абсолютно новенька. Тут розміри метр двадцять вісім на два метри чотирнадцять сантиметрів. Тобто можна на вікно доволі таки, ну, немаленьке можна повісити. Вона тут, ось, бачите, петельки зроблені для того, щоб надівати на карниз. От. Абсолютно новесенька, вона в користуванні не була. Під номером сто п'ятдесят вісім. Ну, давайте зніму двадцять гривень. сто шістдесят гривень ціна буде цієї фіраночки. Так. Далі залишилася ось ця наволочка у техніці печворк. Вона під номером сто шістдесят п'ять. Ціна такої наволочки сто двадцять гривень. Вона новесенька, в користуванні не була. Ось, бачите, має такий чудовий принт. Тут роботи багато, тут усе вишивка, оце пришито воно такою вишивочкою, розумієте, дуже гарна робота зроблена. Така. Так. Залишився з вчорашнього огляду, залишилась хусточка під номером двісті вісім. Дівчатка мені писали, бо я казала, що це греки. <laughs> Та це, в принципі, мене дівчатка виправили, написали, що це єгиптяни. Та, в принципі, воно одне й те саме, майже. Ну, хай будуть єгиптяни, за такими єгиптянами спортивними. Хустинка абсолютно новенька, такі дуже гарні кольори під номером двісті вісім. Давайте зніму ціну на сорок гривень, так як вона вже в залишках. сорок гривень така, вона дуже гарна хустка. Так, залишилася із вчорашнього огляду ось така скатертина. Вона такого кольору, ніби рожевий із бусковим. Вона не зовсім така рожева, ніби рожевий з бусковим такий колір, цікавий. В діаметрі вона, здається, метр сімдесят, якщо я не помиляюся. Зараз ще раз перевіримо. Да, метр сімдесят вона в діаметрі.
Просто звичайна така скатертина на кухонний стіл, та не обов'язково на кухонний, на будь-який. Під номером двісті двадцять один тут знімаю ціну сто вісімдесят гривень. Це практично геть недорого. Так. Далі залишилася ось така кухонна скатертинка. Можна щось накрити, можна щось застелити. Е, натуральна тканинка, легка в використанні, можна і, ну, випрати і в кисневому, і вибілиться, тобто сімдесят один на сімдесят один. Е, ось така кухонна скатертинка. Під номером двісті двадцять вона йде вісімдесят гривень. Так, залишилась серветочка така новорічна. Е, я вам показувала, вінтажна серветочка, має ручну вишивку. Бачите, оце сніжинки, це все воно вишите вручну. От, казала я п'ятдесят два розміри на тридцять. Е, серветочка натуральна, тобто натуральна бавовна під номером двісті двадцять два, шістдесят гривень така серветочка. Так, що тут у нас залишилось далі? Є у мене три отаких чудових серветочки кухонні. Ну, кухонні, сервірувальні, бачите, вони мають навіть отаку тут ажурну вставочку, такі ажурні, ажурною такою мережкою відділені краєчки, краєчки зарублені тут. Три серветочки таких в комплекті під номером сто чотирнадцять, тридцять гривень за три серветочки. Натуральні, бавовняні. Так, водички пийну. Далі ось така серветочка, цікава техніка. В діаметрі вона двадцять п'ять сантиметрів. Такого вона трішки жовтуватого або кремового кольору, під номером двадцять два, сорок гривень така серветочка. Це з власної колекції. Далі маю ось такий шарф. Дивіться, він чорний, дуже гарний такий шарф. Дивіться, я покажу вам структуру тканини. Навіть так і не видно. Ось він такими хвильками іде. Не знаю, як видно. Отак, можливо, покласти на зелене, та й так не видно. Дуже така гарна структура тканини, ніби такий Рихлий, він, ну, не щільний такий сам по собі, але от такими хвильками тут іде таке щільніше таке переплетення. Буду казати переплетення, бо тут хто його знає, чи він. Він доволі такий величенький, на холодну пору року він. Під номером вісімнадцять він іде шістдесят гривень всього-навсього. Так. Далі, далі маю ще отаку серветочку під номером тринадцять. Це також із власної колекції. Ось її лице, бо тут такі рельєфні вишиті квіточки. В діаметрі двадцять два сантиметри. Іде вона під номером тринадцять і також коштує сорок гривень. Залишилась ось така сіренька наволочка. Вона в гарному стані. Одненька залишилася. Були поперед цього сіренькі, дівчатка забрали, а це залишилося сімдесят чотири на сорок сім. В принципі, така стандартна, як і всі решта. От інколи буває так просто загубиться. Тут запах, де? Ого, тут запах, тут, мабуть, сантиметрів двадцять п'ять. Дуже гарний запах такий. Натуральна тканинка, приємна така. Під номером двадцять один, вісімдесят гривень така наволочка. Так, ну це поки що. Ой. Далі ще із якихось попередніх там оглядів ось така хустиночка. Вона новенька. Літня хустинка, натуральна тканинка така, під номером п'ятдесят вісім, тридцять гривень коштує. Так, залишилася ось така наволочка на подушку, на декоративну. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, ну, скоріше сорок дев'ять на сорок дев'ять трішки вона. Отака наволочка під номером тридцять п'ять. Я не пам'ятаю, але мені здається, що вона тут, бачите, мережка така вставлена. Ну, мені здається, що її ніхто не замовляв. Хоча, можливо, я й помиляюся. Тут на блискавці вона. Ось. Під номером тридцять п'ять сорок гривень така наволочка всього-навсього.
Так, і що тут є отака хустина, я вам показувала. Вона нова. Ну, тут написано Париж на ярличку. Ярличок пришитий. Ось така хустина, вона велика і дуже гарна, до речі. Тут такий нейтральний, ем, нейтральний малюнок такий, скоріше всього, тут, що тут стилізований рослинний орнамент. От, е, з китицями вона, вона новенька, вона не була в користуванні. Ем, розміри метр тридцять на метр тридцять, доволі велика хустка ця. Ну, вона тоненька, вона не товста, але така, знаєте, приємна така тканина під, під натуральну. Ну, тобто не, не під шовк, не під віскозу, а така під натуральну. Така хусточка йде під номером двадцять дев'ять, п'ятдесят гривень вона коштує. І з попереднього огляду залишилась носова хустинка під номером сто дев'яносто два, двадцять гривень, бо в мене взяли там по два, а ось ця залишилася. Так, і ось така хусточка біленька, також вона літня, навіть дивіться, сто відсотків бавовна написано. Ось така літня хустиночка. Так, знаєте, воно трошки вже зім'ялося, бо, ну, перекладаю сюди-туди. Проста, звичайна така літня хустиночка. Під номером п'ятдесят вісім, тридцять гривень. До речі, що я хочу сказати, що коли в залишках номери повторюються. Тому, будь ласка, бо я дивлюсь номер п'ятдесят вісім і десь ніби в мене іще такий був номер. Ну да, ось дивіться, така сама. Номер п'ятдесят вісім. Е, ну, давайте я тут напишу номер, не знаю. І вісімнадцять був, і двадцять вісім. Хай так і буде, тільки ви будете указувати, наприклад, хустинка е, біла або хустинка блакитна. Ну, тобто робите замовлення і обов'язково вказуєте, що це за предмет. Тому що в залишках, ви ж самі розумієте, номери можуть повторюватися, і тому що з декількох відео я їх збираю і потім вам виставляю. Ну, а я всім бажаю вам гарного вечора, тихого, мирного і міцного здоров'я всім, саме головне. Всім щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Я вас всіх міцно обіймаю і до зустрічі!